Ну, по-перше, бути командиром – це відповідальність. Відповідальність за своїх людей. Ти маєш продумати все і зберегти життя. Бо бути командиром в цивільному житті, да, бути командиром в тилу іменно там, знаєте, є тилові посади. І бути командиром на війні – це дві різних речі, бо на кону стоїть життя. Зберегти свій особовий склад. Друге, бути командиром – це знаходити компроміси. Я як повернувся після поранення, став командиром взвода. У мене були чіткі принципи, чіткі правила. Типа, перший зальот – окей. Типа, другий зальот ще допустимо, третій зальот, типа, все, до побачення, переводимо. І є такий хлопчина, боєць, розвідник Капа. Це самий наш головний бриліант, який ми, блін, з угля зробили з нього бриліант. Приклали максимально багато зусиль.
Уже я косячил постоянно, бывает, любил выпить, характер тяжелый, непослушный бываю. Ну, но это все в прошлом.
Якось так у нього перший зальот, другий зальот, там, третій зальот, все, на перевод. Рішив, все, до побачення, перевод. Починаються активні штурмові дії, туди-сюди, в мене один вилетів, другий вилетів, третій відказався, четвертий там щось кашель умовний, да? І він визивається. Він раз вивився, два, три, чотири, п'ять. Кожен раз, коли я мав його переводити, все зв'язки сходилися так, що він визивався, він виконував бойову задачу, тобто він перекривав свої зальоти виконанням поставлених бойових завдань.
Были такие истории, когда вот мне уже чуть ли не подписаны были документы, чтобы меня переводили в пехоту. Ну, какими-то там поступками я себя оправдывал. Было такое, что я напрашивался за кого-то на штурм, потому что человек по здоровью не ну, у него что-то там легкие, кашель, я не помню, какая ситуация была, я говорю: так, без проблем, давай я поеду. И вот такими, типа, историями командир увидел, типа, а, нифига себе, пацан, типа, все, дал мне <laughs> плюс одну жизнь. И все, а потом мне надоело косячить, и я уже смотрю, я уже почти 3 года служу, уже мог бы быть, не знаю, как минимум командиром взвода. А если бы а так косячу постоянно, и как бы надоело это все. Надо как-то браться за голову и ответственно к всему относиться.
І я тут зрозумів, що це, блін, доля якась, да, і треба з ним працювати далі. І ресурсів в нього було вкладено дуже багато, щоб його перевиховати. І зараз від главного зальотчика він командир відділення, командир розвідувального відділення.
Що можна сказати, що треба шукати нюанси і на людях сразу хрест не ставити. Но з другої сторони, да, він забирав дуже-дуже багато ресурсу і дуже багато уваги на себе. Но в той час мені хватало ресурсу, щоб і керувати боєм, і дивитися за остальними людьми, і приділяти особливу увагу особливо йому. Тому саме так, бути командиром, думати про людей і шукати нюанси і альтернативи.